Раді вас сьогодні вітати на такій прекрасній події. Виставка "У серці з Україною", яка сьогодні розташована у Сьомому апеляційному адміністративному суді. Кожен з вас може доторкнутися до прекрасного, але й сьогодні пройшла ще дуже чудова у Вінниці акція "Хто покарає злочинця?". Все відбувалося біля нашої вежі на Вінниччині. Після Львову ми прийняли естафету, і завдяки пану Володимиру Козюку, народному художнику України, ми все ж таки зробили все, аби ця акція відбулася у нас.
На виставці представлені ті люди, які представляли державу в різні часи, ті люди, які воюють за державу сьогодні. І з них той же Мальчук, який мистецтвом робить великі проекти і зібрано великі суми для підтримки армії.
Ми всі пам'ятаємо ті жахливі події, які відбулися в лютому минулого року. І, звичайно, якщо подивитися на ці всі картини, вони демонструють силу, волю, хоробрість наших людей, нашої нації. І, звичайно, що ми продемонстрували і свою міць, свою непохитність, свою силу, свою незламність. Ми об'єдналися від сходу до заходу, від півдня до півночі. І якраз в цьому заключається наша сила. Ми дійсно українці, і Україна в нас у серці, Україна в нас в душі. Ми дуже потужна нація і люди з потужним людським потенціалом. Дякую.
Дякую.